Тихе вечірнє небо виблискувало зорями. Довгождана прохолода крадькома пробиралася у кімнату крізь відчинене вікно. Подекуди піднімався легенький вітерець, ласкавим дотиком торкався шкіри, ніби заспокоюючи всі нерви, які оголилися за день. Він видався непростим, тому сутінки були надійною заслоною. Ховали втому, вирівнювали зморшки, прикривали собою всю закланість прожитого дня.
Я все життя не мала недостачі уваги. Друзі, шанувальники, безперервні вечірки. Дівчина свято. Ніхто ніколи не поцікавився моєю сутністю. Ніхто ніколи не запитав, чому ти себе так поводиш, що з тобою не так? А кому діло до нашої сутності? Кожен зациклений на собі. Ви знаєте, скільки разів я намагалася знайти себе, зрозуміти, хто я. Вам знайоме це почуття, коли дивишся у дзеркало і не бачиш нічого. Пусте місце. Пусте місце. Але, але пустоту доводилося прикривати. Не гоже ж ходити ню. А в цьому я профі. Профі. Зухвальство, гордість, висміювання інших, хоч, хоч до ранку перечисляй. Але знаєте, що найбільш вражає? Що така я їм підходжу, їх все влаштовує. Така я їх влаштовую. Таку, вон, таку мене вони люблять. Люблять по-своєму, бо я їм можу щось дати. Гроші, славу, пристрасть. А без цього я ніщо. Їм не потрібне пусте місце.
Пусте місце. А вони скажуть все заради того, щоб добитися свого. Підлі, мерзотні підлабузники, брехуни, які заради того, щоб потусити, зроблять все. Ви знаєте, іноді я чую, мені здається, що я іноді чую цей млосний запах фальші, який йде зсередини. Солодкуватий млосний запах тління, коли у хаті мрець. Ми підлі підлабузники. Це так втомлює. Пішли. А вони завжди так роблять, коли діло заходить до суті. Я ж казала. Вони розбігаються, як миші з кораблю, що тоне. А завтра? А завтра буде знову безліч повідомлень, що сьогодні чилим. Мені здається, що скоро я стану старою злобною каргою, нікому не потрібно. Нікому не потрібно. Хоча ні. Хоча ні, був одного разу, ніби як теплий промінь сонця проміння в моєму житті. Я пам'ятаю, це було після вечірки, на мене напала така дика туга, я почала трощити все на своєму шляху. Я не помітила, як до кімнати зайшла, хтось зайшов. І почав мене заспокоювати. Вже потім, крізь затуманений погляд, я зрозуміла, що це була моя сусідка Даша. Я знала, що вона була християнкою, а головне, вона була дуже доброю.
Таню, Таню, все добре, заспокійся.
Вона тоді говорила: Бог любить тебе, не плач, не плач, Бог любить тебе. Потім я заснула. Я заснула і тоді вперше, вперше я вже не бачила нічних жахів, але ще потім згодом я зрозуміла, що вона молилася наді мною сплячою. Це були такі прості слова, прості слова.
Отець, мій любий таточку, прошу тебе, зігрій і заспокой цю бідну душу. Стань вартою навколо її стомленого тіла, її розбитого серця. Я знаю, ти її так любиш, так любиш. Амінь.
Тоді, тоді ці страшні щупальця пустоти відпустили мене. В мою душу прийшов такий мир, такий спокій. Проте на ранок життя обрушилося на мене ще з більшою ненавистю. А мені так хотілося повернутися у той мир, у той спокій. Але мене викликали на місячне відрядження, і все почалося знову. Бог, ти там? Ти любиш мене? Любиш мене? Бог!
За вікном миготіли зірки. Переливаючись діамантами, співали землі небесну колискову. Повний місяць прокладав собі шлях до сходу. Місто жило нічним життям. Воно ніколи не спало. Хтось брав все від життя, хтось плакав, хтось боровся за місце під сонцем, хтось знищував все навкруги, хтось вбивав свою ненароджену дитину, хтось зраджував, обманював, плів інтриги, хтось шукав шлях до небесного дому, а хтось молився. І ту молитву слухали зорі, слухало небо, слухав Бог. Для неї не було кордонів, границь, перепон. Вона, вислизнувши крізь вікно, стрімко піднімалася вгору і ставала дорогоцінними пахощами перед престолом благодаті. Чаша наповнювалася. За вікном була ніч, зорі, небо, місто і та неабияка гармонія спокою, коли сходить небесний мир.